На інших ринках підприємці теж залишають свої торгові місця. Враховуючи вище сказане, вимагаємо залишити ставку 1% для земель, які знаходяться в постійному використанні до 1.01.2016 року. Пункт 6 1 6.1.2 доповнити словами: якщо ці землі або їх частина використовуються для отримання прибутку, встановити для них ставку 3%. Мається на увазі землі під кооперативами, під гаражами, там, де проводять свою нелегальну діяльність, виявити їх і встановити на їх землі податок 3%, а не той мізерний, який вони платять зараз. Пункт 6.2.3. Це пункт, котрий підвищує на 10% податок на землю з 1 липня. Його виключити зовсім. З таблиці 3 розмір орендної плати з 1 липня залишити 3%. Це те, що вони хотіли підняти на 4%, але вроді би 1%, але на самому ділі там при індексації виходить 33% платять більше.